Ну що ж, давайте розбиратися. Сьогодні ми зануримось у таку, знаєте, менш відому, але від того не менш захопливу сторінку давньогрецької історії. От, серйозно, коли ми чуємо «стародавня Греція», що одразу з'являється в уяві? Ну, звісно ж, величні храми, філософи в тогах, оці знамениті блакитні води Егейського моря. Це такий класичний, знайомий усім образ. А тепер уявіть собі на мить, що існував зовсім інший грецький світ. І не де-інде, а в наших безкраїх степах, на території сучасної України. І це не якась фантастика, це абсолютно реальна історія, яка, чесно кажучи, трохи ламає звичні уявлення про античність. Історія про те, як греки збудували собі новий дім за тисячі кілометрів від своєї батьківщини. От, давайте глянемо на карту. Ось тут, на північних берегах Чорного моря, до речі, греки його називали Понт Евксинський, тобто Гостинне море, саме тут і виникли цілі міста держави, такі як Ольвія, Херсонес, Тіра. Це, по суті, був такий собі грецький дикий захід, справжній фронтир. Тож давайте розбиратися, як і чому взагалі з'явився цей дивовижний світ. І ви тільки вдумайтеся, ці грецькі міста-держави процвітали тут майже тисячу років. Це з сьомого століття до нашої ери і аж до четвертого століття нашої ери. Це ж колосальний відрізок часу. Ну, щоб було зрозуміло, це довше, ніж існують багато сучасних держав. Тобто це були не якісь там тимчасові поселення, а повноцінні, стабільні суспільства, які залишили по собі величезний слід.
Так, і варто розуміти, що це не сталося випадково. Як кажуть історики, велика грецька колонізація – це був цілеспрямований пошук, пошук нових земель, ресурсів та й просто нових можливостей. Тобто це не історія про пару кораблів, що збилися з курсу. Ні, це був масовий рух людей, величезна міграційна хвиля, яка назавжди змінила весь Чорноморський регіон.
Окей, але що ж змусило тисячі людей, цілі родини покинути свої домівки і вирушити, по суті, в невідомість? Но причин насправді було чимало, і всі вони були, скажімо так, дуже серйозними. По-перше, банальне перенаселення в самій Греції. По-друге, постійна політична боротьба, яка просто витискала людей. Ну і, звісно, пошук ресурсів, особливо зерна. Зерно тоді було, як зараз нафта, найважливіший ресурс. А наші родючі степи, вони обіцяли цього зерна просто неймовірну кількість. Це була справжня земля можливостей.
І цей процес не був миттєвим, він розгортався поступово. Все почалося ще у восьмому столітті до нашої ери з першої хвилі колонізації по всьому Середземномор'ю. Потім у сьомому столітті перші греки дісталися й до нас, заснувавши маленькі поселення, як от на острові Березань, це одне з найперших. А вже через століття, у шостому столітті, ці крихітні форпости перетворилися на справжні міста-поліси, такі як Ольвія і Тіра, які стали потужними центрами торгівлі й культури.
І знаєте, що найцікавіше? Те, як все починалося. От уявіть, перші поселенці жили не в мармурових палацах, а в простих напівземлянках. Це було практично ідеально для місцевого клімату. Але дуже швидко вони освоїлись, почали будувати кам'яні будинки, відкривати майстерні і створювати ось таку неймовірну розписну кераміку. Новий світ буквально народжувався на очах, цеглинка за цеглинкою. Але, звісно, греки прийшли не на безлюдні землі. Тут вони зустріли зовсім інший, потужний і дуже давній світ. Це було без перебільшення зіткнення двох галактик. З одного боку грецький світ – демократія, філософія, міське життя, торгівля морем. А з іншого – світ степу, кочові племена, наприклад, скіфи. Це культура воїнів, це знамениті золоті скарби з курганів, це життя в ритмі безкрайніх просторів, абсолютно різні світи. І ці два світи не просто існували паралельно. Ні. Вони торгували, вони воювали, вони взаємодіяли і в результаті цього всього створили щось абсолютно нове. Їхні стосунки були, ну скажімо, складними – від мирної торгівлі до жорстоких воєн. Але головне – це постійний контакт, постійний вплив. Із цього плавильного котла народилася унікальна культура.
А основою всього, звичайно ж, була торгівля. Греки везли сюди те, що було екзотикою для степу – вино, оливкову олію, свою знамениту кераміку, металеві вироби. А що вони отримували натомість? Отут список серйозний. Риба, мед, золото, раби і, найголовніше – зерно. Дуже багато зерна. Степи були справжньою житницею античного світу. Так що це був абсолютно взаємовигідний обмін.
І цей культурний мікс найкраще видно в мистецтві. От подивіться, зліва класична грецька ваза, все зрозуміло, а справа – рельєф. І тут вже цікавіше. Це місцевий бог-вершник, але виконаний він у грецькому стилі. Розумієте, грецькі техніки почали використовувати для зображення місцевих божеств. Їхні вірування, їхні пантеони почали змішуватися, і це створювало щось абсолютно унікальне.
Цей дивовижний світ існував сотні років. Але, як це часто буває в історії, на горизонті з'явилася нова величезна сила. Сила, яка збиралася назавжди змінити правила гри.
І ця сила – Рим. Десь з середини першого століття нашої ери Римська імперія почала розширюватися настільки, що її тінь накрила і Чорне море. Для грецьких міст, які звикли до своєї незалежності, це означало одне – кінець епохи. Треба було якось пристосовуватися.
І цей процес називається романізація. Важливо розуміти, що це не завжди було пряме завоювання з битвами і облогами. Часто це відбувалося поступово. Міста ставали союзниками Риму, впускали до себе римські гарнізони, інтегрувалися у величезну імперську машину, економічну, військову. По суті, їхня роль змінилася. Вони стали форпостами імперії. Але життя в них тривало.
Та історія невблаганна, і цей світ, як і будь-яка інша цивілізація, теж мав дійти до свого кінця. Кінцем стала епоха, яку ми знаємо як велике переселення народів. У третьому-четвертому століттях нашої ери степами прокотилися нові хвилі мігрантів. Спочатку готи, а потім і гуни. І ці вторгнення принесли хаос і руйнування. Старі торговельні шляхи були знищені, міста почали занепадати, і потроху античний спосіб життя тут просто згас.
Що ж залишилося нам сьогодні? Ось такі мовчазні руїни, як, наприклад, ці оборонні стіни Херсонеса. Просто уявіть, ці камені бачили тисячу років історії. Це, це фізичний доказ того, що тут, на краю степу, колись вирувало життя великої цивілізації.
Але, і це, мабуть, найдивовижніше, цей світ не зник безслідно. Його фундамент, він буквально лежить під нашими сучасними містами. Це частина неймовірно глибокої, багатошарової історії українських земель. І це нагадує, що минуле завжди набагато ближче, ніж здається.
І все це підводить до одного питання. Історія цих грецьких міст доводить, що цілі світи, цілі цивілізації можуть бути майже повністю забуті. І це змушує задуматися, а скільки ще таких загублених світів лежить просто у нас під ногами, чекаючи, поки їх знову відкриють.